Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, що буде сьогодні, що чекати, як це обминути. І вибирайте кожен свою карту. І будемо дивитися. Можливо, якісь цікаві будуть поради від Таро. І так, перша, друга і третя карта. І дивимося. У нас а, трієчка мечів, не дуже приємна карта, якась біль, якась втрата. А, ви знаєте, це коли а, хтось вас ображає навіть. А, це може, знаєте, є навіть одне слово може вас зачепити, а тут, а тут аж три слова. Ціле висказування. Ось, це не дуже добра карта, відверто вам кажу. Можливо, навіть не, немає на увазі тут військового характеру. Це може бути і зрадження, щоб ви розуміли. Ви сьогодні зрозумієте, що ви у любовному, наприклад, трикутнику. Але ця карта також говорить, що ви знаки ці вже помічали. Ви просто їх не хотіли бачити. Ось як. Вам приходила вже думку, думка, що ваш партнер, ваша партнерша вам щось, ну, щось там не те, але ви не хотіли це бачити. Ні-ні-ні, не може бути, я собі це просто. Розумієте, ось якось так. Ця карта говорить пережити цей момент. Ви нічого тут зробити не можете. Його треба пережити. І все. Відстрадати, як то кажуть. Карта номер два. Четвірочка кубків. А сьогодні вам нічого не хочеться. Ні дружби, ні жвачки, ні фестивалю, ні дітей. Хочеться побути на самоті. А тут, знаєте, якщо тут була біль страшенна, тут образа. Тут конкретно може бути образа. Ось, або вам, вам конкретно хтось надоїв. Якась, знаєте, надоїдлива муха постійно крутить над вами. Оце ось цей варіант. Щось вам, ну як би так сказати, якась обідка емоційна, так? І ви не помічаєте, що у вас є коло вас якийсь друг, подруга, щирі, які вам допоможуть у будь-який момент. Подивіться уважно, хто вам пропонує допомогу сьогодні. Карта номер три. П'ятірочка кубків. Теж не дуже хороша карта. Якісь всі карти сьогодні. Не знаю, що це таке. І так, п'ятірочка кубків говорить про <clears throat> печаль, про конкретну. Це, знаєте, вам коли пропонували допомогу, ви її не бачили, не хотіли, а тепер лишилися на самоті. І страждаєте, і нудьгуєте, і а, туга йде якась за кимось або за чимось, за якимось часами. Це коли людина вмивається оцими емоціями негативними. От конкретно негативні емоції. І ви прямо от плаваєте в них і не хочете, бачите, виходити. Тут людина не йде, щоб вийти.
А якось, ну, відвертається від усього, хоче побути на самоті, поплакати, знаєте, розкваситись. Ось, якось так. От, от, знаєте, сама е, обиделась, сама що-то розстроїлась, якось так. Оце, оце воно є. Людина сама себе загнала у таку печальку, будемо так говорити. Гаразд, мої дорогенькі, виходьте звідти. Це ваші емоції. Тут немає чужих емоцій. Це ваші емоції. Виходьте звідти. Вам не, не потрібна ця роз, розв'язаність така. Знаєте, оце коли таке стан такий розкисла, розце. Ну, це, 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 це ужасть, ужасть. Ну, це ваші емоції, це не є чужі. Ви знаєте, от коли людина впадає, пожалійте мене, я така бідна нещасна. Будьте мужнішими. Вставайте звідти, з того болота, і займіться, е, ну я шуткую вже, звісно, але так каже карта, займіться роботою, займіться якоюсь фізичною працею, тому що тут людина настільки в емоціях, повірте мені, фізична праця ці всі емоції вам е, розвіє одразу. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!